Wonder Boy. Три частини було, треба дивитись. От, і насправді, ну, типу, не те, щоб мені дуже заважали чорно-білі ігри, але, типу, в мене була оця остання, типу, в мене спочатку була звичайна Денді, а потім був сюбор з клавіатурою. І там був, типу, картридж, на якому можна було, типу, будувати рівні, трошки програмувати, грати в ігри, які, типу, розвивають оці, типу, навички набирання тексту. Ось, і проблема в тому, що будувати рівні, ну, я, типу, не сприймав, як будувати рівні, але я сприймав його як малювати. І малювати чорно-білим, ну, таке. <laughs> Та, оце якраз сюбор з клавіатурою був. До речі, дуже прикольна тема. І якби, ну, звісно, в мене не було тоді принтера, але до нього можна було під'єднати принтер і друкувати. Єдиний мінус цього всього, я там трошки дивився, ну, намагався в код. Мінус цього всього, що все, що ти написав, власне, не збережеться. Ти вимикаєш консоль і here we go again. Так, я все ж таки якось хочу зайти в гру. Start game. А вони взагалі не рухаються, чи що? О, тут буде платформінг, типу. І, можливо, навіть цікаво. О! <gasps> Пірке! Я вже думав, що вона впаде. Ні, платформи наче не падають. Ох. А дійсно виглядало, що вона зараз впаде. Ух ти ж йой! Взагалі, уявіть, як прикольно зараз бути дитиною, типу. Ну, в плані, там, типу, такий варіант ігор, кількості ігор, жанрів ігор, консолей.
Це щось не дуже прикольно. Чого? Інтернет. Коротше, по-перше, в іграх можна є збереження. Гру не треба, щоб в тебе з'явилась нова гра, не треба чекати дня народження, там, я не знаю. Ну, типу, реально купа можливостей. Так, це що, бос? Стоп, вона відірвала від себе шматоль і кинула в мене. На 2 роки раніше. Це не дуже багато чого змінює, насправді. <laughs> Плюс-мінус 2 роки.